Всім привіт! Сьогодні я буду продовжувати читати книжку «У-гу-гу страшно». Страшна пісня №10. Співає ворона Муза. Муза вилетіла на найближчу ялинку, і звідти долинув густий потужний голос. Йой, яблука я люблю, я люблю, люблю, я-я-я, а я яблука, я-я-я, яблука, я люблю. Доспівавши, муза повернулася до багаття. Ох, моя музонько, Суся склав лапи на грудях і заплющив од захоплення очі. Так нечесно, зарепетувала Кука. Це не страшна історія, а пісня про їжу. Мотив справді страшненький. Погоджуюся. Гарна пісня. Не присікуйся, сказав Киць-киць. Такими піснями хіба вампірів лякати, пробурмотіла невдоволена Зозуля. Страшна історія №11. Жахітлива розповідь кролика. Спроба друга. О, я тут згадав, зненацька зарепетував кролик. Історія про вампірів. Звірі схвально зашепотіли, бо ж знали, що такі історії бувають моторошно жахливі. Ви, мабуть, знаєте, що вампіри не відображуються у дзеркалі? Запитав кролик, обводячи поглядом слухачів. Звичайно, це широко відомий науковий факт, кивнув лось. То ось, я вампір, несподівано заявив кролик. Це була настільки безглузда заява, що навіть лякливий Суся пропустив її повз вуха. Звідки така певність? Поцікавилася Кука. Я вчора був у музеї і знайшов до Зайшов до однієї кімнати. Там усілякі картини розвішані з природою, і стоять лицарські обладунки просто біля дверей. І люстра схожа на бурульку. 15-та зала, кивнув ялівець. Крижані покої. Біля однієї стіни стоїть велетенське дзеркало, вів далі кролик. Я підійшов до нього, дивлюся, а мого зображення нема. У 15-й залі немає дзеркала, впевнено сказав лось. Там біля стіни стоїть велика рама. Я зараз міняю експозицію, то вийняв із неї картину, щоб поміряти її на іншу. То була порожня рама. Тож ніякий ти не вампір. Звірі засміялися. Хрюня навіть супом похлинулася. У-гу-гу, зовсім не страшно, веселився тушкан. Кролик зітхнув. То й добре. Це навіть чудово, що я не вампір. Я тут згадав, що вампіри бояться часнику й уміють літати. Ось Кука цілком може бути вампіром. Вона мені казала, що не вживає часник. Та що ти мелеш? Спалахнула Кука. Я не їм часнику, бо він несмачний. Кролик лише знизав плечима. Не слухайте його, виправдовувалася Зозуля. Я точно не вампір. Ніхто в цьому не сумнівається, заспокоїла її Кача.
Але часник варто їсти. Він від усіляких болячок допомагає. Навколо багаття запанувала мовчанка. Вітер тихо шелестів у листі дерев. Фуфу здалося, ніби він чує якийсь дивний звук за спиною. Пес обернувся, нашорошив вуха, однак мовчання несподівано урвав ворон. Страшна історія номер 12. Лякає ворон. Морська байка. Я маю для вас одну страшну піратську байку, сказав він. Колись мій пра-пра-прадід був капітаном піратського корабля. Насправді це велика таємниця. Розповіді про нього подвиги передаються від покоління до покоління. Передаються пошепки, бо він, щоб ніхто не почув. Ого-го, скільки ж нового ми довідалися одне про одного, не стримавши захоплення, виплавив ялівець. І, миттю зніяковівши, затулив рот копитами. Мого пращура звали Сірий Ворон, а його корабель називався Воронячий безлад. Сірий Ворон був грозою п'яти морів та однієї річки. Він грабував багатих звірів, відбирав у них золото і закуповував його в різних місцях. Що ж пишається Чесно кажучи, немає чим, але тоді панували суворі часи. А мого прапрапрадідуся звали Кролик. Тсс. Шикнув на нього бобер, якого дуже зацікавила розповідь ворона. А в яких конкретно місцях закуповував? На жаль, ніяких карт не зосталося, зітхнув ворон. Лише спогади. Але поговоривши з численними родичами, я щось таки довідався. Яка цікава історія, захоплено вигукнув бобер. Очі його заблищали, і він підсунувся ближче до ворона. З уривчастих розповідей рідні я відтворив біографію свого сірого ворона й карту його мандрів. Виявляється, що якийсь час він жив на березі Суси. А це означає, що міг закопати один із своїх скарбів тут. Ого! Щораз більше хвилювався Бобрович. Гм, несміливо озвався Шиша. Я перерив майже всю землю в околиці, знаходив давні черепки, усіляке коріння, скульптуру собаки.
Одного разу знайшов. Піратського скарбу не було. Ха, усміхнувся ворон. Усе не так просто. Пірати не були б піратами, якби їхні скарби легко знаходилися. Щоб дістатися до секретного місця, треба виконати цілу низку дій. Кожний пірат придумує свою схему. Ось Сірий Ворон мав таку. Спершу треба дочекатися сходу повного місяця, опівночі стати під найвищою сосною і подивитися, куди падає тінь від першої нижньої гілки. Від того місця треба відміряти 40 воронячих кроків. Просто на північ, а потім 10 кроків на захід. Мені пощастило, я легко розшифрував сосну, про яку говорив Сірий Ворон. Вона збереглася за стільки років, і викопав усі вказівки й опинився на галявині. Потім, якщо вірити розповідям родичів, треба викопати яму. У ній лежить найголовніша підказка. Я взявся до роботи. Земля там дуже тверда, скажу я вам. Сім потів із мене вийшло, доки я вирив яму на свій зріст. Я вже думав, чи не помилився і копаю не в тому напрямку, не в тому місці, аж раптом ворон завмер із роззявленим дзьобом. Звірі дивилися на нього з цікавістю.
Що ж далі? Першим не втримався Бобрович. Апчхи, чихнув ворон. Вибачте, поліп у дзьоб залетів. То про що я? Ага, і раптом я натрапив на скелет. Ой, Шиша схопився лапами за голову. Скелет — це ж дуже страшно. І цей скелет указував головою напрямок, де мав би лежати скарб. Залишилося найпростіше — відміряти рівно 13 чи 3 довжини скелета, починаючи від голови, і викопати скриню з коштовностями. Ти викопав її? Запитав Тушкан. Та де там? Спершу перекопав зазначене місце, потім усе навколо, усю землю перелопатив. Нічого не знайшов. Видно, багато часу сплило і золото зогнило. Золото не гниє, вискнув бобер. Ну, то поцупив хтось. Ворон зітхнув. А на доказ того, що я кажу правду, покажу вам одну річ. Скелет! Звірі нажахано відзахнулися від ворона. Ти носиш скелет із собою? Не повірив своїм вухам Киць-киць. Ха, звичайно. Ворон зірвав із шиї ремінець, і всі побачили, як на ньому гойдається риб'ячий кістяк. Ось він, засміявся ворон.
Справжній піратський скелет. Ну і жарти в тебе, похитала головою муза. Піратська історія цілком вповні правдива, відповів ворон. Угу, як страшно. Гм. Бобер підвівся і ніяково оглянув присутніх. Я тут, мені треба відлучитися ненадовго. Я скоро повернуся. А де, ти казав, галявина? Відразу за річкою, якщо дивитися в бік лісу. То праворуч, сказав ворон. А тобі навіщо? Просто уточнив. Уже за мить Бобрович зник у кущах. Далі буде.